Новорічні вистави для бердичівлян та гостей міста презентувала арт-студія «Різома». Так вже трапилось, що останнім часом у стінах колишнього будинку культури цукрорафінадного заводу панує особлива аура. Атмосфера заходу практична і зручна, дивним чином поєднується там із тонким ароматом сходу. Сучасні ритми, красиві, густі, в одну мить можуть змінитися на щось темне і холодне водночас. Все це тому, що «Різома» – це Анатолій Залевський. Анатолій Залевський – це витонченість, сила і обов'язкова філософія. Усі виступи вихованців майстра побудовані на філософії, тому, зізнаються самі учні, у спільній праці їм завжди комфортно і цікаво, а ще ніколи не нудно, адже весь час на сцені змінюються стихії.
Мы работаем за стихиями, каждый знает свою стихию. У нас были уроки, когда Анатолий Залевский преподавал и рассказывал нам каждому свою стихию. И мы вот живем по этому принципу. У него есть много книг, которые он нам дает, которые мы читаем. И мы развиваемся не только в направлении циркового искусства, но в направлении и астрологии, и всего остального. Ну, очень много. У нас здесь танцы, у нас здесь все, что можно только.
Вы лично какой стихии отдаете предпочтение?
Я предпочитаю воздух, так как я по знаку зодиака Весы, и я воздух, и вот я такая вся летаю. Но очень люблю стихию вода, потому что она спокойная, и поэтому есть каждая частичка во мне и в каждом из нас, но более воздух – это моя стихия.
Навіть шлях до святкування Нового року та пошуки Діда Мороза не обійшлися у Різомі без буйства стихій. Побажання від символу свята та бій годинника присутні у залі змогли почути лише після того, як відгадали усі стихії, першооснови світу. Варить борщі і мешкає всередині грубки, створює тепло і затишок в оселях, але може бути кровожерливим і підступним. Звісно, це вогонь. Ця стихія може бути хмарою, а може перетворитися на туман. Вона дзюркотить веселим струмком та може заревіти страшенним океанським басом. Лише кілька секунд тому вона бігла, як раптом перетворилася на скло. Ласкаво просимо у світ води. Поки глядачі вивільнялись з одної стихії та поринали у іншу, не гаяли часу й головні персонажі вистави. Хороші встигали проводити веселі конкурси, недобрі красти, що під руку потрапило, та капостити на повну. Це у звичайних виставах симпатична баба Яга намагається зіпсувати малечі свято. У Залевського для цього існують справжній князь темряви та злі краплинки.
Деякі артисти студії навчаються у столичній цирковій академії. Розповідають, що у разі потреби викладачі без зайвих питань відпускають їх до Бердичева. Педагоги не раз і самі приїжджали на вистави «Різоми». Казали, що дуже сподобалось. Підкупає їх тутешня атмосфера. Залевський ніколи не возвеличить і не принизить, зізнаються його вихованці. Одне з головних правил у «Різомі» – твій колега у потрібний момент має відчувати від тебе підтримку.
Если один человек работает, мы делаем ему подводку, мы стараемся ему помогать, мы повторяем те же трюки, чтобы почувствовать, как это на себе, и помочь кому-то из меньших. У нас младшие, мы думали, что будет тяжело философия, вот стихии, но они настолько заинтересовались, они этим горят, и как бы тренера довольны. Естественно, мы все волнуемся, но мы сосредотачиваемся, мы настраиваемся, желаем всем удачи друг другу. Выходим на сцену и делаем те чувства. Если у нас огонь, мы прям горим все изнутри. Если у нас вода, мы спокойны. И это очень тяжело было первое время, когда были репетиции, нам было тяжеловато, потому что все-таки почувствовать каждую стихию изнутри, это было серьезно. Но я думаю, мы справились с заданием, и это уже наш не первый концерт. У нас была премьера у нас 2 числа, и вот уже третий концерт мы работаем, и каждый раз мы выходим с новыми чувствами. И вот даже сегодня было настолько, каждый прочувствовали каждую стихию, и в конце самое красивое, это когда зрители нам аплодировали, это было самое приятное, самое вот, которое запомнилось.
Із вистав «Різоми» кожен, напевне, винесе для себе щось своє. Автори програми кажуть, вона має бути цікавою і для дітей, і для дорослих. І з цим твердженням, здається, майстри не помиляються. Можливо, дітворі у залі не зовсім було до філософії, та маленькі глядачі не могли не замилуватися високою технікою і класом виконання номерів. Дорослі ж відкрито казали, вони ані трохи не шкодують за витраченим часом, адже те, що бачили на сцені, то й справжнє мистецтво.
Мы всей семьей пришли сегодня на вот это представление. Нам очень понравился. Мы очень благодарны коллективу. Детки замечательно выступали. Кроме того, такая теплая атмосфера семейная, такого Рождества, Нового года, поэтому мы получили массу впечатлений. Ребенок у нас сидел как завороженный на протяжении полутора часа во время спектакля. Так что очень понравилось. И думаю, что мы еще будем приходить сюда смотреть очередные постановки этого коллектива.
Долго не была в Бердичеве. Сегодня осталась очень довольная тем, что я увидела. Дети прекрасно сделали все свои упражнения. Я очень горда тем, что это мой земляк, бердичевлянин, который много поработал над собой и сейчас вот предоставил нам такую радость. Спасибо большое. Желаем ему крепкого здоровья, с Новым годом, с новыми успехами.